Всім привіт! В межах проєкту «Протидія російській пропаганді» ми розповімо вам про злодіяння, які вчиняла і продовжує вчиняти до сих пір Росія.
Ми живемо в той час, коли Росія коїть страшні злочини. І не тільки в Україні. Та чи вперше це? Звісно, що ні. Але Ерефія вирішила, що її не зупинять кордони жодної з держав. І тому сьогодні ми розберемо випадок, коли велика матушка Росія утримувала і захоплювала Кавказ.
Росія фактично вийшла в Передкавказзя за часів Івана Грозного після розгрому Казанського та Астраханського ханств, а також Ногайської орди.
За правління Івана Грозного Московія починає активно контактувати з передкавказькими народами. Так, зокрема, другою жінкою царя Івана Грозного була Марія Темрюковна, кабардинська княжна. Вона процарствувала всього 8 років і потім несподівано вмерла. І саме після її смерті у Івана Грозного поїхала кукуха, він ввів опричнину і почав там, ну, творити несвітенне.
Потім численні конфлікти на Кавказі були частиною стратегії Петра І. Її мета – зміцнити владу Росії на Кавказі і забезпечити доступ до Чорного моря.
Цар Петро був помішаний на виходах до моря. Да? У нього спочатку були азовські походи, щоб Росія могла вийти до Азовського Чорного морів, він воював з Туреччиною, потім воював з Швецією за вихід до Балтійського моря, а потім він почав воювати за, скажімо, там, за Каспійську торгівлю. Да? Коли з Астрахані він вів війну в так званій Гіляні, да? Він заснував там кілька фортець. До речі, Махачкала, це колись вона називалась Форт Петровський. Да? Тобто це там стояла якраз Петровська армія, яка по завершенню Північної війни блукала там по південним морям там і намагалася взяти і Баку, хоча там ще не було нафти. Ну, в общем, творила і примучувала там місцеве населення і хотіла його загарбати. Це ще раз до слів про те, що Росія ніколи ні на кого не нападала, а от просто так. От, да? Там, звичайно, привід був теж у Петра, що десь пограбували і побили московських купців, що в усіх країнах і де-не-де там відбувалось час від часу. Але це було дуже чітким приводом для того, що наших б'ють, поїхали завоювати, ну, нинішній, скажімо так, Дагестан і нинішній Азербайджан.
Ключовим рушієм стало закінчення російсько-турецької війни. За мирним договором 1774 року Крим було визнано незалежним від Туреччини та Росії, але під цим статусом він пробув недовго.
Наплювавши на всі угоди і зобов'язання, Росія анексувала Крим і, відповідно, інші території Кримського ханства. Суворов розбив і примучив ногаїв і розігнав їх, щоб більшість ногаїв втекла в Туреччину. І заселили Кубань українськими козаками.
Зазначимо, що Кубань була ногайською землею. Ногаї постали проти Суворова, що спричинило розгром ногаїв слобідськими полками.
От дуже часто, коли дітей вчать історії, щось недорозказують. Ну, от кажуть, прийшли кубанські козаки на Кубань. На Кубані півтораметрові чорноземи. І чомусь забувають дітям розказати, що невже на півтораметрових чорноземах, на таких родючих ґрунтах ніхто не жив. Що козаки прийшли на пустку, там, от прийшли, а тут до цього ніколи не були, як на Марс колонізувати. Понятно, що там були північніше Кубані кочували ногаї, яких просто загеноцидили, просто загеноцидили. А південніше були черкеські народи, адигейці, кабардинці і так далі. І їх теж, в тому числі українські козаки, які зараз називають кубанськими, почали геноцидити. І нам рано чи пізно доведеться визнати, що ми теж брали участь в негарних справах. Ну, ми, українці. І зараз, коли, скажімо, там народи Кавказу приїжджають десь під Бахмут там, чи під Запоріжжя і завойовують наші землі, треба згадати, що колись і їхні землі в складі Російської імперії завойовували українці.
Новий етап в завоюванні Росією Кавказу розпочався з XVIII століття, коли вони приєднують Східно-Грузинське царство. До речі, вони зауважують, що Грузія прагнула приєднатися особисто, та з військових міркувань того часу це було дійсністю.
Ну і Грузія дійсно попросилася під скіпетр, Східна Грузія під скіпетр російського царя. От, але коли росіяни зайшли в Грузію, тут же почалися грузинські повстання, тому що вони сподівалися, що це вони будуть мати широку автономію, що вони будуть самоуправлятися, а Росія просто підіпре їм допоможе своїми багнетами. Але у русських інша стратегія. Туди, де ступила вже нога російського солдата, це свята руська землюшка. І тому там ніхто на грузин не зважав, грузинські династії були не сложені, грузинські еліти там прижимали їх, пригинали. І тому грузини, які до цього хотіли під Росію, почали її ненавидіти. І ця ненависть продовжується досі.
Будемо відвертими, Росія притримувалась і притримується принципу завойовувати чужі землі чужими руками.
Ну і знову ж повторюся, що Росія завойовувала Кавказ дуже часто руками українців.
Розглянемо це на прикладі Петра Котляревського. Його називали Кавказьким Суворовим. Це уродженець України, який завоював Кавказький край для Російської імперії. Він завжди діяв лише в інтересах матушки Росії. На його рахунку безліч перемог на Кавказі і на Закавказзі.
Росія почала завойовувати Північний Кавказ без жодної економічної вигоди. Наприклад, війна Російської імперії з черкесами або адигами, що понесла за собою насильство, депортації і масові вбивства по відношенню до адигейців. Ця війна була економічно безглуздою і коштувала Російській імперії приблизно 15% усіх річних затрат по бюджету.
Як вони робили? Як і потім в ХХ столітті. Оточували аул, давали кілька годин на збори, і потім весь цей аул гнали десь до найближчого порту, от, щоб відправити в Отоманську імперію. І люди, які йшли без їжі, без води, дуже часто гинули на цій дорозі слізи горя.
Уявіть, що ви один з представників черкесів того часу. А тепер поставте себе на місце батька, який мусив продати російським військам одну зі своїх доньок, щоб врятувати інших членів своєї сім'ї.
А ті, хто вижив, назавжди позбулися батьківщини. І зараз черкесів поза російським Північним Кавказом живе у рази більше, ніж на історичній батьківщині.
І тепер землі південніше Кубані, так званий Краснодарський край, це, звісно ж, святая руська землюшка. І вам будь-який патріарх Кирил що скаже?
Мы ни с кем не хотим воевать. Россия никогда ни на кого не нападала. Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала, она только защищала свои рубежи.
У 19 столітті Тарас Шевченко написав поему «Звернення до народів Кавказу», які постійно піддавалися тиску з боку Росії.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Зараз черкесів, північно-кавказьких народів за межами Росії живе більше, ніж в самій Росії.
Це був дійсний геноцид. І Україна має колись цей геноцид визнати. Якщо ми хочемо, щоб визнавали геноцид українців росіянами, треба і визнавати інші геноциди.
Проте на 19 столітті Росія не зупинилася і продовжувала спроби утримання Кавказу і в 20 столітті.
У 1944 році за наказом Сталіна з Кавказу були виселені чечени та інгуші. А ще тоді ж вислали причорноморських греків та кримських татар.
Просто у імперії така поведінкова стратегія. Якщо щось не так, бери, вбивай, мори голодом, виселяй, геноцидь. В кращому випадку просто грабуй.
Заглибимося у дві зовсім недавніх російсько-чеченських війни та російсько-грузинський конфлікт.
Після розпаду Радянського Союзу Чеченська республіка оголосила незалежність, що було не визнано Росією. Російська Федерація стала силою утримувати республіку, придушуючи так званий місцевий сепаратизм. Отже, коли ДНР, ЛНР хоче від'єднатися від України, то, на думку росіян, це горде правлення донбаського народу. Чули про такий народ? Я ні. А от коли це робить мусульманська республіка, яка не хоче мати з росіянцями нічого спільного, то це, звісно ж, галімий сепаратизм.
У 1994 році Росія вислала військові сили для втручання у чеченський конфлікт з метою збереження територіальної цілісності Російської Федерації та придушення незалежнісних настроїв в Чечні.
Єльцинська Росія якби встає на захист своєї територіальної цілісності проти сепаратизму, ну і ганебно програє Першу чеченську війну.
У 1996 році російський генерал Олександр Лебідь і чеченський лідер Аслан Масхадов підписують мир. Хасавюртівський мир став лише паузою між першою і другою російсько-чеченськими війнами.
Ситуації України і Чечні дуже схожі, щоб ми думали для себе, що якщо ми підписуємо перемир'я з Російською Федерацією, буде так само, як з Чечнею. В 96-му підписують вони Хасавюртівський мир, а вже в 99-му починають фактично нову війну. Через три там з гаком роки. Тобто Російська імперія собралась, переозброїлась, налаштувалась і пішла в новий напад. Так само і ми. Якщо буде перемир'я, це значить через 5, хай через 10 років наступному поколінню знову воювати з Москвою. І альтернатива цьому тільки одна – вступ в НАТО.
Після поразки у першій війні Росія наполегливо готувалася розпочати другу.
І, як завжди, Росія починає з провокацій. Це були підриви житлових будинків в Волгодонську і в Буйнакську.
Теж метод Росії – провокація.
Російська імперія сприйняла повстанський рух Чечні як загрозу своїй національній безпеці і спробувала відновити свій контроль над Чечнею шляхом контртерористичної операції. Ні на що не схоже.
Насправді ціллю операції була окупація Чечні, знищення повстанських груп та відновлення влади Росії над Чеченською республікою. Відмінність першої і другої чеченських війн у тому, що першу війну грали срочники. У грудні 1994 року росіяни вдерлися до Чечні і у новорічну ніч спробували взяти Грозний. Втім, штурм виявився невдалим. Російська регулярна армія в основному була представлена срочниками, малонавченими та без мотивації. Знову ж, велику роль грали тоді ще незалежні засоби масової інформації, були на Росії такі, і громадський сектор, ну, так звані, передусім, так звані комітети солдатських матерів. Вони їздили і забирали у чеченів своїх там малолеток, от, і таким чином розголос про цю війну був по всьому світу, і війна стала дуже непопулярною. У Другу чеченську війну все було по-іншому. Путін налаштував суспільство. Він, пам'ятаєте, тільки став преемником Єльцина, і буквально перша ж, мабуть, його фраза була «мочить в сортире». Ми будемо терористів мочить в сортире. Чеченці були оголошені терористами. Для цього Москва зірвала свої ж будинки у Волгодонську, у Буйнакську і все звалила на чеченів. Плюс спровокувала там виходи чеченів з Чеченської республіки в Дагестан. От, вони оголосили їх вахабітами і типа давай же ж ось воювати з терористами. Тобто були вже придушені засоби масової інформації, перше. Друге, не було якихось громадських об'єднань, ну, крім ручних громадських об'єднань, які теж підспівували Кремлю. І третє, вони зробили так, що взагалі нічого поганого про цю війну не можна було розказати. І вони зайшли і почали методично душити чеченів. Да, спочатку вони взяли в Грозний, потім інші великі міста, потім відтіснили чеченців в гори, і в горах уже кілька років їх добивали. Знову ж, Путін зробив все не так, як було при Єльцині, не по-дурному, а через інформаційний вплив. Вони назнімали купу фільмів, Де у фільмах, і в цих фільмах можна просто побачити, що там, от, наприклад, там фільм «Війна», да, і там в фільмі журналістка типу питає у самого ж головного героя, там, а какое ваше отношение до чеченов? Там, вони всі там, типа, бандити. Все, может, это у вас месть, говорить, і він повторює, всі. Таким чином, що вони зробили? Вони сформували громадську думку. Мало того, вони і багатьом у світі нав'язали, що вони воюють з терористами. Вони не робили помилок першої війни, у них мало вже воювало срочників, а більше воювали контрактники. І вони просто задавили Чечню великою кількістю цих навчених контрактників, які, ну, буквально, буквально знищували все на своєму шляху. Плюс вони брали і системно в заручники людей, вони домовлялись з старійшинами, що або ми заходимо і всіх тут мочимо в сортирі, або ви все-таки виганяєте своїх ополченців, маджахедів, які мусили йти в гори. І таким от нехитрим способом Путін виграв другу чеченську війну. І ми маємо взяти з цієї війни урок. Дивіться, вони теж заходили в Україну, там було і багато срочників, вони заходили як попало, без карт, наші їм наваляли, наваляли. І що? Вони перевчилися і тепер воюють більш-менш грамотно. Да? Вони будують там лінії Суровікіна, вони виносять штаби десь на околиці. Бо, пам'ятаєте, спочатку ми в Чорнобаївці їхні штаби один за одним валили. Тепер це все рідше і рідше. Вони починають війну дронами, вони починають шукати союзників, ну, яких не яких, але Північна Корея, Іран і опосередковано Китай, звичайно, їм допомагають. І ми мусимо взяти свій урок. Росія вчиться на власних помилках. Першу війну чеченську вони програли, другу виграли. І тепер нам не можна дозволяти собі думати і говорити про те, що ай, русські там никакі. Треба до них відноситись серйозно. І тому переможемо.
Наразі Російська Федерація повністю утримує потреби Чечні, відстягуючи їм гроші за те, що народ визнає дії Росії по відношенню до України правильними.
Фактично відносини Чечні з Росією – це відносини Кадирова і Путіна. Це фактично омаж в західноєвропейській цивілізації, це принцип сеньорату. Тобто Кадиров визнає Путіна папою, батьком, да? От, за це папа пересилає Синочку, дань. І Чечня, дотаційний регіон, і утримується за кошти Російської Федерації, але фактична влада в Чечні належить Кадирову. Там русского нет нічого.
2008 року Росія знову розгорнула повномасштабну військову операцію проти грузинських сил. Знов таки, щоб захистити власні інтереси та кордони. А для прикриття вони використали аргумент «отстоять независимость наших братьев Абхазии и Южной Осетии».
Таким чином, Російська Федерація змогла зміцнити впливову позицію в регіоні і просунути своїх людей до влади.
Росія на початку 90-х змогла запалити такий контрольований Росією конфлікт в Нагорному Карабасі. Да, де юре Нагірний Карабах – це територія Азербайджану, але вона була переважно населена вірменами, і вірмени на початку 90-х перемогли Азербайджан і фактично контролювали Нагірний Карабах. І він був по факту теж територією Вірменії, хоча типу у них був окремий уряд. І що ж ми бачимо в останні роки? Азербайджан відіграв назад всю ситуацію за допомогою Туреччини. І тобто мусимо констатувати, що вплив Росії на Закавказзя – це вже минуле. Вони слабо контролюють Грузію через проросійський уряд, і Росія тепер не має жодного впливу в Закавказзі. Тепер Азербайджан за допомогою Туреччини зміг відбити Нагорний Карабах, і у Росії немає там жодних шансів. І навіть в Вірменії, де ще є військова російська база, вони вже фактично ніхто. Можемо сказати, що завдячуючи поразкам Росії в Україні, вона втрачає вплив і в інших частинах світу.
Отже, зараз ми з вами пірнули в глибини злочинів, які з покоління в покоління скоювала Росія. Невже їм досі не вистачає воїнських вражень за стільки століть?
Вся історія Московії, а потім Росії – це фактична і безкінечна війна імперії на Кавказі. Тільки жахливих злочинів, вчинених Росією на Кавказі, вистачило б і на три імперії. Тому ненависть мусульман Кавказу до Рашки безкінечна. І рано чи пізно Кавказ скине російське ярмо, і вільний Кавказ буде другом і союзником вільної України.
Ми розповіли вам лише про невелику частину всіх тих беззаконних вчинків росіян, які повторюються кожного разу за тими ж методами і сценаріями. Дякуємо за перегляд, мирного неба і бережіть себе!